Сьогодні свято починається завжди з вечірньої. Знаєте, як в Біблії написано у самій першій книзі, книзі Буття, коли каже: «І створив Господь Бог небо, там створив то, і був вечір, і був день, день перший». Тобто, все-таки Біблія каже, що починається все з вечора. Коли сонце заходить, починається вже другий день. А починається день з вечора. І тому сьогодні на вечірні ми вже молимося за завтрашнє свято, яке будемо святкувати, <clears throat> верховних апостолів Петра і Павла. Я хочу зачитати так коротенько, що говорить Іван Златоустий про це свято. Святий Іван Златоустий у своєму проповіді на праздник святих Петра і Павла каже так: «Хто більше від Петра? Хто зрівняється з ділами і словами Павла? Вони охопили природу земну і небесну. Зв'язані тілом, вони стали досконаліші від ангелів. Я не знаходжу такого достойного слова, щоб восхвалити тих, котрі прославляли наш рід, просвітили сушу і море, вирвали із сердець невірних людей корінь гріхів і посіяли там зерна благочестя. Петро – предводитель апостолів, Павло – учитель вселеної і причасник горішніх сил. Петро – це вуздечка беззаконних жидів. Павло – той, хто покликав поган і сосуд глибокої премудрости того Господа, який покликав Петра із-поміж рибалок, а Павла із-поміж тих, хто роблять шатра. Петро – великий священнослужитель церкви, початок православ'я, найперший порадник християн, скарбниця небесних дарів, вибраний апостол Господа. Павло – великий проповідник правди, слава вселеної, на небі чоловік, а на землі ангел, слава церкви, орел, що підноситься вгору. Петро своєю тінню зцілював розслаблених і звільняв від смерти. Павло своєю одежею проганяв хворобу і диявола. А якщо святому Іоанну Златоустому бракувало слів, щоб звеличати святих верховних апостолів, то де ж вже і мені їх шукати? І тому, дорогі браття і сестри, я <clears throat> подаю вам тут лише слабкий образ життя цих святих апостолів, Нехай поміч і молитви святих Петра і Павла просвітять усіх наших сердець, і тоді в усьому блиску заслуг, святости і величі стануть нам перед очима нашої душі дві великі славетні апостоли, просвітителі Вселенної. Спочатку ми подамо життя святого Петра аж до його останнього ув'язнення в Римі, а потім життя святого Павла також до тієї самої хвилі, а при кінці їх мученицьку смерть. А ви читайте пильно, поволі, і нехай застанеться користь для душ наших, для душ ваших, і нехай зростає Божа слава на честь святих апостолів. <clears throat> У нас є така книжка «Життя святих». Так? Це є, і в цій книзі «Життя святих» ми маємо опис всіх наших святих, всіх, яких ми маємо в календарі, всіх святих. І про котрого святого, знаєте, написано так трошки, особливо з тих, мається на увазі, з перших віків християнства, бо дуже мало тоді не було такої можливості щось записати там, чи переписати. Або просто постаті були, не такі значущі, як Петро і Павло. А Петра і Павла, знаєте, це є дуже велике свято, тому що це є не просто верховні апостоли, а апостол Павло це став апостолом народів. Петро – той, кого Ісус Христос вибрав на голову церкви. Голова церкви є Христос, але Він лишає собі намісника на землі, щоб був видимий голова церкви. І коли ми говоримо про апостола Петра, то ми говоримо про Папу Римського. Бо тому що Петро це був перший Папа Римський. Тоді їх так не називали, але з часом, коли вже прийшов час, і вже верховних апостолів, голову церкви, наслідника святого Петра, вже стали називати Папою Римським. І до сьогодні ми маємо вже цю назву. І кому є Папа Римський головою яких церков? Всіх церков християнських.
Не всі, правда, приєднані до Вселенської церкви, але верховним апостолом і наслідником, і наступником святого апостола Петра є святійший отець в Римі. І <clears throat> Ісус сказав слова, які мене, знаєте, навіть трохи лякають. Петре, ти скеля, на тобі я збудую мою церкву і дам тобі ключі від Царства Божого, і ворота пекельні не здолають її. Я собі думаю, а що інших здолають чи що? І ці слова мене лякають. І думаю собі, що Христова Церква має бути в одному лоні, вона має мати і може мати, і повинна мати різноманіття обрядів, звичаїв. Але ми маємо бути об'єднані в Бозі. Бо, як каже апостол Павло, нема ні юдея, ні грека, ні вільного, ні раба, а всі ми є єдині і всі ми є рівні перед Господом. І коли ми почнемо, знаєте, вибирати собі ще одного якогось папу альтернативного, ще якесь там, ще якесь, ну, воно буде, звичайно, неправильно. І з усієї пошани до всіх церков, думаю собі, що найпершим кроком до екуменічного руху це буде те, що не те, що ми об'єднаємося, а те, щоб ми не розвивали ворожнечу міжконфесійну. Щоб не казали католики, що вони кращі від православних, православні кращі від римо-католиків, римо-католики кращі від греко-католиків. І так по кругу, знаєте, одні розказують, що ті кращі від тих, а ті то кращі від тих. Ми споримо про різні речі. Ми споримо не про той предмет спору, знаєте. Ми споримо, що круглість важніша від червоності. Що якщо взяти яблуко, то ті кажуть, ні, воно кругле, а ті кажуть, ні, воно солодке, а ті кажуть, ні, воно червоне.
Оце якраз отой спор, коли ми говоримо, хто правильніший. Чи римо-католики, чи греко-католики, чи православні, чи це ще якісь там, ще може там є, ну, протестанти, хто хочете, так? Ми неправильно споримо. Це так, як взяти яблуко, і одні будуть казати, я тобі переконаний, що воно кругле, а той каже, ні, я тобі переконаний, що воно червоне. А той каже, ні, це все неправильно, воно солодке, розумієте, солодке, от що саме важне. І ми це визнаємо, і тому ми самі мудрі вчені, бо ми знаємо, що яблуко солодке, все. Тільки от так воно кругле. Кажу тобі, солодке. От так виглядає спор між греко-католиками, православними і римо-католиками. Яблуко, я вам відкрию секрет, воно і кругле, і червоне, і солодке. І якщо добре розібратися, то праві римо-католики, праві греко-католики і праві православні. Але не треба то, що нас відрізняє, ставити причиною роздору. Ми маємо думати про те, що нас об'єднує. А що нас об'єднує з православними і з римокатоликами? Христос. А що нас ще об'єднує? Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого. Символ віри нас об'єднує. Чи ні? Так. Ну то чого ви ще інше спорите? Хіба вам цього мало? Щоб бути одною церквою, Христовою. І голова церкви Христос. І іншої основи неможливо покласти, крім покладеної, пише апостол Павло. І ця основа Ісус Христос. І хто на цій основі будує, чи з золота, чи з срібла, чи з каменю, чи з дерева, чи з соломи, його діло стане явним, бо воно випробовується неначе в вогні. Іншої основи не можеш прокласти, крім покладеної. І ця основа Ісус Христос. І це має бути тим центром, навколо чого ми маємо об'єднатися. Як може мені мій сусід розказувати, що я не таку сорочку одів або не в таких штанах ходжу, як йому подобається? Та я собі як хочу, так ходжу. Як мені можуть сусіди мої розказувати, що я пісню «Ой, у лузі червона калина» співаю не на той мотив?
Як вмію, так співаю. Так же само ми, конфесії різні, маємо свої напіви різні. У нас різняться навіть, якщо брати напіви, є такі галицькі давні, що десь по церквах, ще десь там люди собі співають по-своєму, «Отче наш», там якусь на мелодію свою якусь там. Вони сі тішать, то їхнє, вони відколи ті церкви пам'ятають і давно в житті повмирали, що їх будували, але вони співають відтуди по-своєму, і це чудесно. Це і красота обряду. Ті тропарі так співають, ті так, ті переклали так, а ці так. Це ж красота. Це ж різноманіття прослави Господа нашого. Одні люди прибігли сюди, ой, мені тут не подобається, біжу туди, там краще. Дуже добре. Якщо ми думаємо про спасіння душі, то хай люди біжуть, лиш би тільки наші церкви були розкриті двері в них. Двері Божого милосердя, у рік Божого милосердя. Двері відкриті і біжімо прославляти Бога. Біжіть там, де вам зручно, біжіть там, де вам подобається. Хтось любить маленькі скромні храми, дуже скромні, а хтось любить великі собори. Він себе відчуває от приналежністю, причетністю до тої величі Божої. Дуже добре. Хтось любить, коли церква дерев'яна, просто, ну, душа радується. Це життя, це земля, це гуцули, це люблю дерев'яну, так? А хтось любить, щоб церкви були такі сучасні, сучасні, а такі із стекла, із всякими підсвітками, із всякими сучасними технологіями. А хтось любить взагалі просто скромно, щоб не було ні намальовано нічого на стінах. Біленькі чисті стіни, Христос посеред церкви, скромний престіл і зручність для людей, щоб було де сісти і все. Побожна молитовна атмосфера. Кожна людина, знаєте, це люди. Хоче по-своєму Бога прославляти. А комусь подобається під гітару, під барабани, з електрогітарами. Славимо Тебе, Господи! Алілуя! Протестанти! Прошу дуже. Як мій друг, волонтер, казав, в эту церковь я бы ходил, тут весело. Протестантів. <laughs> Ми там були на нагородженні. Бо там музика грає, співають, танцюють, гітари, все нормально. І він каже, мені тут нравиться. Прошу. А мій друг, а до мене до церкви не ходить.
А до протестантів ходив би. Так добре, що є протестанти, чи зле? Дуже добре. Дуже добре. Якщо я буду думати, щоб привести людину до Бога. Оце нам передав Петро, бо він це отримав від Ісуса Христа. Це без перестанку проповідував всім народам апостол Павло, записавши це все у своїх посланнях до римлян, до коринтян, до єфесян, до євреїв, до колосян, до всіх, до всіх народів. І тому, знаєте, на Петра і Павла, я коли це свято приходить, перше, в мене дуже багато знайомих, які носять ім'я Петро. А як нема Петра, то є Павло. Багато є іменинників, але для мене найважніше літургічний контекст. От коли іменно на Петра і Павла читаєш от вечірню, утренню, читаєш оці всі молитви, читаєш оці всі літургічні тексти, ти занурюєшся в глибину, ти занурюєшся в основу основу, початки початків, коли Бог заснував свою церкву і нею опікувався. І церква почала ділитися, і Бог хотів, щоб вона ділилася. Ділилася, але не розділювалася. Ділилася, як пагінці, пускаючи нові вітки, народжуючи нові течії, збагачуючись обрядом і всім, бо якщо би цього Бог не хотів, цього би не було. Не може щось таке бути, то, що Бог не хоче, коли йдеться мова про церкву. І були гоніння, і Бог то допускав, бо гоніння очищало церкву, очищало від ненадійних священників, бо вони повтікали в часи гоніння, попереходили там, де було простіше, просто втікли. <clears throat> А деякі <clears throat> стали мучениками. І наша церква має багато мучеників, і має багато новомучеників. Миколай Чернецький, Омелян Ковч, 24 були проголошені, лише Папа приїжджав в Україну. Це не так давно, якщо брати історію церкви, то це взагалі навіть не період. Одно покоління пройшло.
І наша церква, греко-католицька церква, це є церква, я так скажу, особлива, особлива для нашого народу, <clears throat> тому що греко-католицька церква, я говорю за свою церкву, інші, може, були ще кращі, але я говорю за свою. Українська греко-католицька церква – це церква, яка завжди була з народом. Ніколи не була з владою. Ніколи не приймала від влади ніякої помочі, будівництва храмів чи якоїсь привілегії, щоб нам <clears throat> надали якесь місце. А навпаки, з великими боями і трудами ми, греко-католики, можемо добитися якесь місце. <clears throat> Я в Дніпрі вже майже 15 років. І от майже всі ці роки, вже скільки там мінялася <clears throat> та влада, і скільки міняли, ну, міська не дуже. Я Куліченка застав, а тепер Філатов. То скільки ми приходили, нам нічого не хотіли дати. Але ось після 14-го року була пропозиція прямо від влади, так, вони прийшли до мене і кажуть: отець, знаєте що, всі церкви, ми всім якось допомагали, а греко-католицькій церкві якось нічого не було. Давайте ми вам запропонуємо органний зал. <laughs> Ну, я, ясне діло, здивувався, але то було правда, приїхали представники, і те. Я запросив владику, бо <clears throat> такі речі я не хотів сам брати на себе. Я думаю, нарешті збудеться моя мрія. <laughs> В церкві будуть не просто служби, ще будуть концерти. Я такий був щасливий просто. Так, ну, не вийшло. Потім нам ще пропонували деякі там масштабні речі, але, ну, з ряду певних причин не вийшло. І сьогодні влада ще раз помінялася. Сьогодні ми вже скільки пробували з отцем Василем, моїм другом, колегом, однокурсником, отцем Василем Пантелюком, скільки ми пробували, щоб нам дали місце. І вони давали так, відчіпне, знаєте. Ось вам. Ми все, ну вже такі, ну слава Богу. Все, міська рада рішила, всі рішили, все порішали. Приходимо.
А там стихійна стоянка. Люди собі взяли, обгородили. З тих, хто там кладуть машини, здають в місяць якусь там певну суму, там сидить дядько-охранник, така собі, ну, зробили собі стоянку і все. Вона може і незаконна, але якщо ми їх почнемо наганяти, ну, вони нас в суд не подадуть, вони нам просто не дадуть там жити. Ну, не хотілося будувати церкву, починаючи з конфлікту на тому місці, під тими будинками, котрі люди мали б йти до церкви. Одно місце, друге місце, потім на набережні теж ми там просили. І вроді би домовилися, і все. І ми зробили проект, вже враховуючи рельєф, там, ну, все, вже був проект. І все. І на останньому етапі стоп машина. І тому це говорить про що? Що іменно наша церква, знаєте, якось з владою не годна знайти спільну мову, а з людьми так. І то, що нам пропонували, то це було якраз пропозиція з низів. Ну, може, то, що наша церква тут у Дніпрі багато себе показала, як Карітас, сама благодійна організація, яка при церкві Святого Миколая, отець Василь Пантелюк, він є і директором Карітасу. Скільки вони допомогли людям, ви собі не можете представити. А особливо тепер в часі війни, ну, дуже багато. Це тисячі людей. Не просто дали якісь катранти, йди собі з миром. І переселенцям, і скількох вони людей годують. Вони збудували там кафе соціальне, там вони, ну там гроші ніхто не збирає, але вони там годують людей. І дійсно, може, і за тої заслуги, що ми тут, може, через то і звернули на нас увагу, розумієте, на греко-католицьку церкву. Я всюди, де тільки можу, я всюди є, які проходять тут акції, рухи, і навіть таких, що крім мене нікого нема.
Ну, Пласт, ясно, бо тому що пластуни це більше греко-католики. То це значить початок навчального року, кінець навчального року, посередині, десь вони мене запрошують, якісь у них там рухи, все, я до них приходжу, я постійно з ними. Ну, в принципі, там я самий. А так, от, наприклад, коло пам'ятника Богдана Хмельницького, там постійно патріоти збираються, православні там приходили. Ну, я там постійно був. На різні такі заходи, патріотичні чи ще якісь там, я всюди є. Потім ми робили таку загальну молитву за молитву за мир. І ми збиралися туди не просто конфесії всі, ми збиралися всі релігії. Євреї прийшли, мусульмани прийшли, християни прийшли всіх трьох конфесій. Московської не було. Були ПЦУ, були римокатолики, я був від греко-католиків. Це було серйозно. Це було серйозно для суспільства. Знаєте, коли всі релігії зібралися разом і моляться. Я собі думаю, а чого росіянам не показали, які у нас тут нацисти? Чого не показали? Коли єврей, мусульманин, християни всіх релігій, всі є, крім Московського патріархату. Чого це не покажуть по їхнім каналах? Зверніться, я вам дам матеріал. І це було в інтернеті, це було, прошу дуже. Чого не покажете це? А називайте українців нацистами. І тому Верховний апостол Петро і Павло – це основа основ. І нам треба думати, щоб вернутися навколо тих перших апостолів, перших вченів церкви, основи самого вчення, і відновити в собі єдність, залишаючись в своїм обряді, збагачуючи свій обряд, прикрашаючи свій літургічний спів, свій літургічний одяг і так далі, вдосконалюючи його, виводячи на якийсь новий рівень, залишаючись у своїй вірі, у своїй конфесії, у своїх традиціях, у всьому, але зберігаючи єдність, цілісність.
Бог хоче, щоб ми були різні, але Він хоче, щоб ми були разом. І для цього якраз нагодою є Верховний апостол Петро і Павло. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!